Гори Карпати. Село Пустотила. Вирішили, їхали, проїжджали тут внизу дорогою. Вирішили згадати літо, як ми ходили за грибами і полізли вгору трошки. Гора, щоб ви собі уявляли, десь сорок п'ять градусів. Туди вгору і сюди вниз. Грибів немає, звісно, але цікаво пройтися, згадати літню пору, свіже гірське повітря. До найближчого підприємства, яке засмічує повітря, близько ста кілометрів. Тут немає таких великих підприємств, тільки маленькі лісообробні, які не роблять ніяких викидів непотрібних. Гарно, дуже гарно. Е, біда в тому тільки, що жити тут було би просто прекрасно серед такої природи, якби були, було вдосталь робочих місць. Так люди, ну, хто чим перебивається. Літо, звісно, виручає. Літом можна заготовити різних ягід, грибів, насушити, назакривати і продавати, і виручати кошти для прожитку зимою. Так уже люди привикли і так живуть. Звісно, що колись було тут більше роботи, було більше підприємств, але Як завжди, щоб перебудувати з одного на друге, в цей період треба трошки потерпіти. Нічого не поробиш. Китайці говорять, якщо комусь хочуть побажати чогось злого, то є така в китайців поговірка, щоб ти жив в епоху перемін. Ну це, звісно, що це не благословіння, а прокляття. Ну от, просто хотів привести приклад, що таке епоха перемін. Це коли усталений, усталені звичаї життя по незалежним причинам від людини міняються і приходиться пристосовувати до нових умов. Нічого з цим не поробиш. Сережа знайшов гриба, чи що, Сережа? Два грибики, йдемо дивитися. Знімемо. Якщо загальним словом сказати, то дійсно якісь грибики. На дворі двадцять шостого грудня, але якісь грибочки пробиваються тут. Це якби, що я вам скажу, це звичайна тонконіжка, їстівний гриб. Було б їх багато. Дуже смачні, якщо їх насушити і зварити з квашеною капустою, стушити. Дуже смачно виходить. Так я думаю, наскільки я розуміюся в грибах. Правда, було таке, що я й помилявся, не, не критично. Ну, подібні до так би тонконіжки. Ось так, друзі. Хочу побажати вам завершити цей рік благополучно і війти в новий рік. Нехай вас Бог благословить. Найперше хочу вас поблагословити, щоб ви Пізнали Господа Ісуса Христа, який дає життя всьому, дає життя вічне, недочасне, дає мир з Богом, справжній мир у серці, коли Бог більше не осуджує, а приймає як сина. Оце така коротка, добра новина для кожної людини, яка є в цьому світі. Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Віруйте в Господа Ісуса і спасетеся ви, і ті, хто вас окружає. Амінь. Слава Господу! Річка Путилка, така гора. Ми домовилися з братом Сергієм обов'язково літом приїхати, піднятися на ту гору, на ту, що вище. Тут такі гарні краєвиди. Навіть якщо не буде грибів, ми обов'язково сюди приїдемо. Так люди живуть у горах. І обов'язково знімемо гарне літнє відео і обов'язково всім вам покажемо. Можливо, заохотимо вас подорожувати по Карпатах. Дуже тут гарно.
От собачка побачила чужих і охороняє свою територію. Йо, ялини, ялини, кругом ялини. Слава Богу. Великий камінь. Так називається. Вниз метрів шістдесят. Гора там така. І тут село от. З тієї сторони гори, з тієї сторони. І в Міжгір'ї село Товарниця. Так люди тут живуть. Ти мусиш лізти на такий край? Сірий. Я переживаю за свого друга і брата Сережу. Коли я перший раз був тут, то щось мені було дуже страшно, що дуже високо. Тут дійсно високо, ну метрів п'ятдесят, але то хватає і десяти метрів, і п'яти. І щоб покалічитися для нещасного випадку, але надіємося, що все буде благополучно. А туди березовий ліс, туди мішаний. Отакі краєвиди. Внизу тече якась річечка. Скоріше всього, вона має назву Водоспад. Отакі гори Карпати.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, Слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день,
В райдузі струмочки та дощеві, пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш,
ті пісні, що ти даєш,
співай
для тебе, всюди ти,
нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти,
Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Слава Богу!